Вітаю вас! Як завжди о цій порі в ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі «Формула здоров'я». Менопауза. Що це таке? Які симптоми клімаксу? Замісна гормональна терапія за чи проти? Чи можна перемогти клімакс? Про все це ми розпитали гінекологиню жіночого кабінету Галину Матуш.
Сьогодні ми поговоримо про жінку у перименопаузі та клімактеричному періоді. Це жінки 40+. У жінки, як і у любої людини, виробляється в організмі біля 150 гормонів. Це гіпофіз, щитовидка, паращитовидні залози, тимус, молочні залози, наднирники, яйники. Основні гормони жінки – це є три: естроген, прогестерон і тестостерон. Так, ви добре почули, тестостерон, чоловічий гормон, також присутній в жіночому організмі. Що хоче пацієнтка, коли приходить до лікаря-акушер-гінеколога? Вона хоче бути красивою, молодою, з гарною шкірою, з гарною фігурою, активно соціально працювати, не мати ожиріння, не мати перепадів емоційних настроїв, щоб у неї не підскакував у клімаксі тиск, щоб вона могла соціально працювати і бути гарною, красивою, самодостатньою, активною жінкою. Що хоче лікар? Лікар хоче допомогти жінці приблизитися і пережити не такий простий уже аж період у клімаксі, перейти цю межу від перименопаузи до клімактеричного синдрому. Для профілактики серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, для профілактики тонкнення кістки, вимивання солей кальцію застосовують замісну гормональну терапію, або також вона називається менопаузальна гормональна терапія. Основною ознакою початку коридору можливостей або вікна можливостей є те, що немає місячних півроку і більше. Спочатку може бути, потім знов не бути, потім змінюється продовженість місячного циклу, швидше кількість, зменшується кількість виділень при місячних. І коли вже півроку немає і більше, до року жінка має звернутися, оглянутися, обстежитися і має бути назначена, чи вона потрібна, врахувати всі обставини, обстеження, огляд і назначити той препарат, який підходить, власне, цій жінці. Це називається індивідуальний підхід.
Клімактеричний період проходить без ускладнень лише у 25% жінок. В інших представниць жіночої половини проявляються ті чи інші ознаки.
Важкі припливи, забудькуватість, мозгова деменція, сухість слизових, поганий настрій. Каже жінка, я не можу спати, мені жарко, мені погано, я не можу працювати, я не можу зосередитися. Знаєте, є старий анекдот. Бабуся питає внучку, як цей німець, як його прізвище, що я від нього з розуму сходжу? Альцгеймер, бабусю, Альцгеймер. Так, щоб не було Альцгеймера, би наші жінки були красиві, кохані, соціально активні, бажано приймати замісну гормонотерапію.
Великою перевагою замісної гормональної терапії є її клінічне підтвердження. Саме тому замісна гормональна терапія – основний медикаментозний спосіб зменшення проявів клімаксу, який радять лікарі.
Які є покази лікарські для замісної гормонотерапії? Це по самого початку, що важливо, ранній клімакс. У мене було за 40 років навіть були такі пацієнтки, які 30+, 35+, 40+ років уже наступає раннє виснаження яйників, падає естроген, падає прогестерон, і жінка вступає в ранній клімакс. Антимюллерів гормон падає, тобто запас яйників гормональний виснажується. Є на це різні причини. Це і генетичні, це і соціальні. І важливо зараз жінки знаходяться в стані хронічного стресу вже більше як 5 років. Перед цим була пандемія коронавірусу, 3 роки триває повномасштабне вторгнення, війна в нашій державі, і жінки дуже страждають від цього. На цьому фоні є дуже багато порушень і клімактеричних, і порушень менструального циклу, і всіх решта порушень. Є жінки, які підверглися оперативним втручанням, тобто клімакс на фоні оперативного втручання. З певних причин їм видалили яйники, чи видалили матку, чи видалили молочні залози від певних захворювань, лікувавши, жінка вступає в так званий штучний клімакс. Також показана замісна гормональна терапія. <clears throat> Наступне, що є, тяжкий перебіг менопаузи. От коли жінка легко переходить цю межу, ну там трошки впріла, трошки з чоловіком посварилася, трошки десь на роботі поскандалила, десь не може спати, десь якісь перепади настрою, і це все легко переходить, це можна обійтися і фітопрепаратами. Але коли жінка дуже має важкий клімакс, сильні скачки тиску, починається гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, вазомоторні розлади, розлади психіки поведінки, тромбози. Це все є, в клімактеричному віці це все є, і з цим всім треба боротися.
Для того, щоб зменшити прояви клімактеричного синдрому, фахівці рекомендують використовувати замісну гормональну терапію. Проте не всім жінкам вона показана.
Є протипокази до замісної гормональної терапії. Це, перш за все, гормонзалежні, естрогензалежні пухлини жіночих статевих органів, тобто молочна залоза і яйники. Це найважчі протипокази, і ніколи не можна гормональною терапією бавитися тоді, коли є ці захворювання. Далі є порушення функції, важкі порушення функції печінки і нирок. Далі протипоказом є важкий цукровий діабет і тромбози артерій, вен, а також варикозна хвороба з тромбофлебітом. Це є чіткі на це прописані Міністерством охорони здоров'я протоколи, і ми це не робимо.
Гормональна терапія в періоді менопаузи має замісне значення. Її основне завдання полягає в нормалізації рівня гормонів і усуненні клінічних ознак клімаксу.
Значить, є гормональні препарати і є негормональні фітопрепарати. Жінка приходить на прийом і каже: ой, тільки не гормони, бо я так гормонів боюся, що це просто. Мені це важко слухати, тому що скільки років працюєш з людьми, стільки років їх переучуєш. Я була членом делегації нашої української на такому симпозіумі у місті Кьольн в Німеччині у 2015 році. З 17 країн світу були представлені делегати. І професору з Німеччини задали таке запитання, запитали його, коли має бути почата гормональна замісна терапія і коли закінчена. Є так званий коридор можливостей. Коридор можливостей триває один рік після закінчення менструальної функції. Тобто на протязі року жінка має прийти до лікаря, обстежитися. Зараз я скажу, які обстеження необхідні зробити. І у цей коридор можливостей входить назначення замісної гормональної терапії. Мається на увазі гормональної. І жінка має, було ще запитали його, а коли ж має бути закінчена ця гормональна терапія? Ну, він трошки так відповів, але я десь в душі з ним згожуся. За день до смерті. Тобто її треба приймати все життя. І тоді жінка залишається активною, Жінка водить машину, жінка займає керівний пост, працює на комп'ютері, жінка розумна, жінка увірена в собі і жінка соціально активна, здорова тілесно і фізично. Ці препарати на нашому ринку 20 років. Дослідження ведуться десь протягом 50 років. І весь цивілізований світ уже 20 років 70, 80, 60% жінок цивілізованих країн приймають замісну гормональну терапію. В Україні це коливається порядку 5-7%. Чомусь жінки цього не знають, це не вивчають, не радяться, лікарі бояться. Знаєте, як наші люди, щоб чогось не вийшло.
Терапію призначає лікар-акушер-гінеколог лише після комплексного обстеження та оцінки стану жінки, а саме:
Спочатку треба здати аналіз крові на гормони. Це лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий, антимюллерів гормон, вільний естріол. Здати гемоглобін, ферритин, вітамін Д, печінкові ниркові проби, а також пройти бімануальне обстеження гінеколога, УЗД молочних залоз, УЗД нирок, печінки, судин голови, шиї, якщо є варикоз, УЗД вен нижніх кінцівок і УЗД органів малого тазу. Також обов'язково здати ДДМР, чи згортання крові, чи немає згущення крові. І також найважливіший, мабуть, для наших жінок аналіз – це є ПАП-тест на онкоцитологію. Для молодих раз у рік, для старших жінок уже раз у 2 роки.
залежно від результатів обстеження, лікар може використовувати два типи прийому гормональних засобів.
Є різні форми препаратів, тобто ін'єкції, внутріматкові спіралі, таблетки, гелі, спреї, пластирі, імпланти, а також сиропи. Любе можна вибрати із цих препаратів. Вони є двохфазні, однофазні. Двохфазні прикладом може бути естроген, прогестероновий препарат Анжелік. І також є фемостони різні: 1, 2, 1, 10, 1, 2, 10, 1, 5, міні і конті-міні. Починаємо, звичайно, з двохфазних, де є, так як в природньому циклі ми фальшуємо, моделюємо природній цикл. Тобто є естрогени і є прогестерон. Естроген – це що? Це жіноча красота, це наявність жирку у нас, гарні груди, фігура і так далі. Що таке прогестерон? Це майже основний гормон, який відповідає за настання вагітності, виношування її, народження дитинки. Що таке тестостерон? Якийсь маленький процент є його у жінки. Якщо є нормально, жінка, знаєте, бойова, вона керівник, вона красива, нарощує м'язеву масу, вона така, знаєте, іскра. Жінка, кажуть, запальничка.
А коли немає тестостерону, вона спокійна, вона така невольова, весь час така, знаєте, пасивна. Коли є рівень гармонія гормонів, дуже мені подобається цей вислів, тому що має бути, знаєте, як в оркестрі. Кожен грає свою партію, а разом класна музика. А коли оце таке какофонія, то це вже не оркестр. За фітопрепарати скажу пару слів. Це є препарати як сиропчики, і там є різні трави. Тобто березова чага, дискурея, нагідки, родіола розова, шипшина, шавлія, беладонна в різних комбінаціях заспокоює нервову систему, проникає в різні органи системи, трошки заспокоює організм, наладжує виробіток природних гормонів. І ще два слова скажу за кісткову тканину. Чомусь я була у Львові на конференції по кольпоскопії, і якось так ми розговорилися з колегами про кісткову тканину. Є спеціальний апарат, який міряє щільність кістки. І коли є дуже кістка хрустка, є у старших жінок, може ви чули такі приклади, що є переломи шийки стегна, переломи шийки суглобу плечового, переломи ребер, компресійні переломи хребта. Ви бачили за кордоном жінок горбатих? Ні. А в нас жінки з палочками і 80+, уже всі згорблені, і горбик такий ну, досить замітний. Щоб того не допустилося, би жінка була струнка, симпатична, добре виглядала і добре себе почувала, то треба робити профілактику. Тобто має бути прийнятий кальцій, вітамін Д і алендрат натрію. Чомусь травматологи не завжди назначають, без алендрату натрію кальцій не попадає в кісткову тканину, а йде просто мимо. Має жінка правильно харчуватися, має відпочинок і роботу якось керувати собі. Трошки треба відволікатися, мати хобі, брати участь у поїздках, в подорожах, брати обов'язково відпуск, займатися любимою справою, і все буде добре.
Менопауза – це завершення репродуктивного віку, а не кінець повноцінного життя. Це час нових починань та можливостей. Жінка в цей період здатна мати щасливе, наповнене сенсом життя.
Фітотерапія така річ, що навіть можна варити чай із цих препаратів і можна вдома пити. Але друге питання, чи він допоможе і чи вона попаде в ту точку, яке дійсно їй щось треба. Ну, медичні препарати, як зазвичай, призначає лікар, Може бути сімейний лікар, може бути акушер-гінеколог. Так що краще звернутися, обстежитися. Дуже часто, до речі, при цих речах ми ще знаходимо попутні хвороби. Як кажуть, не йди до лікаря, бо щось знайде. Знайде. Але треба обстежитися, не жаліти на себе коштів, не жаліти часу для себе любимої. І десь можна обійтися без чогось другого в житті, а здоров'я таки варто приділити час.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі НТК. Не хворійте!